За столом перемовин щодо закінчення війни Європу представлятимуть Велика Британія та Франція, повідомив президент Володимир Зеленський. Далі цитата. «Сьогодні ми усі в Європі домовилися, що Європу будуть представляти Франція і Британія, Макрон і Стармер. Це чітка позиція», наголосив глава держави.
Сьогодні у реєстрі «Оберіг» заплановані технічні роботи, через що можливі перебої в роботі застосунку «Резерв Плюс». З двадцять другої вечора це станеться і аж до дванадцятої ночі. Користувачі не зможуть отримати відстрочку або оновити документ. У Міноборони рекомендують заздалегідь завантажити пе де еф-файл військового документа, щоб уникнути незручностей під час можливих перевірок.
Про газ будемо говорити далі. Україна може імпортувати рекордні п'ять мільярдів кубометрів блакитного палива з Європи у сезон із квітня дві тисячі двадцять п'ятого по квітень дві тисячі двадцять шостого року. Це значно більше, ніж попередні обсяги, які становили лише один мільярд кубометрів. Все через російські атаки на енергетичну інфраструктуру та виснаження запасів. Відтак, Дмитро Сахарук, генеральний директор Дітрейдінг, зазначив, що удари Ерефії вже призвели до значного скорочення видобутку газу на третину, змусивши Україну закуповувати дорожчий газ в Є С. Крім того, останні атаки виснажили буферні запаси блакитного палива, які потребують відновлення. Це робить ситуацію на ринку дедалі напруженішою, а ціни в Європі зростають напередодні сезону накопичення запасів.